Ми продовжуємо наш випуск. За перший квартал поточного року український експорт мандрував шістдесят країн світу. Найбільшими країнами-експортерами української продукції були Туреччина, Італія, Єгипет, Лівія, Росія, Іспанія, Марокко, Франція, Великобританія та Саудівська Аравія.
Всього через Херсонську митницю Міндоходів відправлено понад шістсот дев'яносто тисяч тонн на загальну фактурну вартість понад два мільярди гривень або майже двісті п'ятдесят шість мільйонів доларів США. Відстежується зростання вагових показників експорту на двадцять сім відсотків та, відповідно, вартісних на тридцять вісім відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, обумовлене збільшенням обсягів експорту зернових культур, а також шроту, макухи та інших відходів. Підприємці оформили вісімдесят один відсоток вагових показників у зоні діяльності Херсонської митниці Міндоходів. Асортимент експортних товарів очолює шрот та інші відходи – понад сто п'ятдесят тисяч тонн, висівки, пшеничні, соєві боби, а також ячмінь, добрива, мінеральні добрива та брухт чорних металів.